Плетіння кікімор та нашоломників у сільському ліцеї – частина щоденної роботи. Школярі до неї долучаються на перервах та після уроків, розповідає завідувачка Олена Катеринич. Тимофій Маруняк готує нитки для кікімор.
Торочу нитку, щоб зробити кікімору. Те, що я роблю, це дуже рятує життя нашим захисникам.
Готові вироби передають волонтерам із подільських кікімор, які доставляють їх на передову, каже Катеринич.
Вони, відповідно, приносять нам матеріал, який закуповують за власні кошти. Це сім'я Делюків, Валентина та Сергій надають нам матеріал і, відповідно, білого кольору, якщо це взимку, зеленого, сірого кольору. І, відповідно, до пори року ми плетемо.
Війна торкнулася багатьох родин у селі, каже Катеринич. Тато Яни Кравчук боронить Україну з 2014 року. Суспільному школярка розповідає, батько повністю підтримує їхню ініціативу.
Папа говорить, що ми молодці, так тримати, супер. Їм приємно, вони щасливі. Я разом зі своїми однокласниками вільний час долучаюсь до допомоги воїнам.
Софійка Марківська третій рік чекає на повернення батька з російського полону. Щодня перед уроками та на перервах, каже, долучається до роботи, торочить нитки з мішковини.
Кікімори захищають наших захисників, щоб ворог їх не зміг замітити.
Після кожного отриманого замовлення військові надсилають фото та відео подяки, щоб показати, як використовують допомогу.
Напередодні Святого Миколая ми отримали такий презент, це прапор від 57-ї бригади «Арта», який нам передали і дякують за нашу роботу.
10 нашоломників, над якими у ліцеї працюють зараз, поїдуть для бійців на східний напрямок. Руслана Кондратюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.